В межах підготовки до відбиття можливих загроз з боку Білорусі, стримування ним наступальних дій з боку державного кордону у північних регіонах України тривають спільні навчання «Північний буревій».
Відпрацюємо всі варіанти, враховуючи ділянки місцевості, можливості, які може бути ворог в подальшому, щоб надати відсіч ворогу, який буде наступати, або намагатися вийти на територію нашої держави.
На даний час люди максимально підготовлені, готові зустрічати ворога в кожну секунду, так як ми розуміємо, що Україна – це наша земля.
Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби спільно виконують завдання щодо протидії цим загрозам.
Така взаємодія, вона проводиться з часу оголошення воєнного стану на всій території України. Її мета – підтримання такого ступеня взаємодії, щоб у той момент, коли знадобиться спільно виконувати завдання, кожен розумів, що він має зробити, і виконав це на оцінку відмінно.
Всі підрозділи мають бути одним міцним кулаком з метою того, щоб наша держава залишилась нашою державою, міцніла і надавала відсіч будь-якому агресору, з якого б сторони він не, до нас не приходив.
Підрозділи Державної прикордонної служби України, підсилені підрозділами Національної гвардії України, блокують район проведення оборонної операції із завданням недопущення інфільтрації чи прориву диверсійно-розвідувальних сил противника у тил підрозділів, які проводять оборонні дії.
Розкачки у нас уже тут немає, ми постійно тут в повній бойовій готовності. А ворогу радимо е, сидіти на своїй землі, дивитись за своїм і оберігати своє, і не зазіхати на чуже.